Біфрен – спокій за ясної голови.
Пан Кулеба має бути в ефірі загальнонаціонального марафону вже зараз.
Да, вже бачимо вас.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, ви, я бачу, вже посміхаєтесь з гарним настроєм нарешті. Скажіть, будь ласка, що ви можете розказати, наскільки довго тривали перемови про таку подію і, ну, коли чекати якоїсь сформульованої відповіді хоча б?
Я відверто скажу, посміхаюся виключно успіхам наших Збройних сил, тому що це дійсно те, що надихає і те, що зміцнює наші позиції в дипломатії. До всього іншого ми підходимо без посмішок. Рішення, власне, визріло доволі швидко, і тут провідну роль зіграв президент України. Ми, дипломати, лише правильно <clears throat> допомогли його сформулювати. І сьогодні, власне, Рада національної безпеки ухвалила відповідне рішення. Далі історію ви знаєте. Тепер вже лунають заяви країн, які підтримують заявку України на членство. Є ті, хто візьмуть паузу, це нормальний процес. Безумовно, завтра, післязавтра нічого не станеться, але ми створили принципово нову логіку і динаміку процесу вступу України до НАТО. І це головне, і над цим ми будемо працювати.
Пане Дмитре, пан Столтенберг не відповів прямо, чи ем, Північно-Атлантичний альянс бере в роботу, тобто він бере в роботу, але чи він позитивно, чи відповідь буде позитивною. Це означає саме тому, що має з кожною країною поговорити сам е, е, Столтенберг, правильно?
Чи ви?
Безумовно, рішення ухвалюється консенсусом. Наступний крок – всі держави-члени НАТО мають оформити запрошення Україні приєднатися до Альянсу. І до тих пір, поки цей консенсус не побудований, безумовно, генсек НАТО не може е, сказати е, те, що він думає. Але спілку, маючи е, певний досвід спілкування і взаємодії е, з паном Столтенбергом, я переконаний, що він та якраз думає, що Україна повинна бути членом НАТО, і е, він готовий над цим працювати. Але він буде над цим працювати тільки після того, як з'явиться консенсусне відповідне рішення держав-членів Альянсу.
А щоб таке рішення з'явилося, чи плануєте ви, чи готуєтесь ви вже до такого туру європейського по країнах, аби проводити двосторонні перемовини, як це ефективно спрацювало при Є С? І від кого очікувати неприємності, ну, крім Угорщини традиційно?
Ой, а можна я спитаю, а ви набирали сьогодні Віктора Орбана? Він, напевно, зайнятий був, писав листа запрошення?
Та, слухайте, що йому, що йому дзвонити? Все ж ясно і так. Е, насправді хочу звернути увагу, що сьогодні, що сьогодні всі держави-члени Європейського Союзу, і серед них Угорщина, е, засудили е, так звану спробу анексії, е, чи так звані референдуми і спробу анексії нових українських територій, підтвердили, що будуть підтримувати Україну і надалі. <clears throat> Але що стосується адвокаційної кампанії, безумовно, зараз президент вже поставив таку задачу всім нам, всім членам його дипломатичної команди. І, безумовно, зараз буде розгорнута така ж машина, яка працювала над забезпеченням підтримки заявки України на отримання е, член, статусу члена Європейського, в Європейському Союзі. Будемо вести адвокацію, спілкуватися. Я буду говорити із країнами відповідними, із генеральним секретарем НАТО. Ми розуміємо, де будуть проблеми, <clears throat> ми розуміємо, де буде максимальна підтримка, і будемо вирішувати ці проблеми.
Пане Дмитре, скажіть, скажіть чесно, чи хоча б хтось з наших західних партнерів висловлював занепокоєння з приводу того, що Росія проведе референдуми і це якимось чином ну, скує їхні дії партнерські?
На початку, скажімо так, тижні десь три тому були деякі партнери, які казали, ні, а що ж це буде, куди це приведе, а що з цим робити. І була проведена така, я б сказав, системна з ними. Ми в дипломатії це називаємо роз'яснювальна робота. Була проведена системна роз'яснювальна робота, і станом вже на кінець <clears throat> минулого тижня ми мали консенсус серед ключових наших партнерів і друзів про те, що що б не зробила Росія, це не матиме жодного значення і це не обмежує Україну в жодних діях. І, власне, ті офіційні заяви, які ось позавчора, вчора, сьогодні лунають, це якраз і є результат цієї проведеної роботи.
Скажіть, будь ласка, ми вже маємо реакцію вашої колеги, голови канадської ем зе ес Мелані Жолі, яка сказала, її країна точно за. А чи маєте ви якусь реакцію ваших колег, може ще неофіційно, з приводу цієї нашої такої нестандартної події, швидкої подачі заявки в НАТО за пришвидшеною процедурою ще й під час територіального конфлікту?
Так, мені буквально за п'ятнадцять хвилин до вашого ефіру один з балтійських міністрів надіслав текст спільної заяви трьох балтійських держав про те, що вони нас повністю підтримують. Все буде добре. Це треба, дайте нам провести певну роботу, не все буде одночасно. Але ще раз наголошу, <clears throat> що ключове, що відбулося, я, може, трошки не дипломатично скажу, але тепер про це можна говорити. Тобто той процес набуття а, членства Україною в НАТО, який був запущений у дві тисячі восьмому році, і в якому, як знаєте, на Олімпіаді бігуни і перед ними бар'єр. Да? Так от поставили бар'єр перед нами у вигляді П Д Ч. Цей процес, він, в принципі, був заведений в глухий кут. І це була велика проблема. І треба було з цього глухого кута вийти. І Україні, і НАТО. Тому що якби ми з нього не вийшли, то нам би з року в рік, і, можливо, з десятиліття в десятиліття постійно повторювали П Д Ч, П Д Ч, П Д Ч, П Д Ч. І ніколи б це П Д Ч ми і не отримали. Але реальність докорінно змінилася і, власне, на, на полі бою. І тоді було ухвалено рішення змінити реальність і е, в дипломатичному просторі. І тому тепер, я ще раз повторюся, ми змінили і логіку, і динаміку процесу євроатлантичної інтеграції і набуття, е, набуття членства в НАТО Україною. І тут, звичайно, принципова позиція президента зіграла ключову роль, тому що тепер ми <clears throat> кажемо дуже просто. Україна вже де-факто є членом НАТО, залишилося оформити це де-юре, це має відбутися якнайшвидше і без П Д Ч. Ось це той сигнал, який ми сьогодні надіслали світу.
Так, треба було додати, наші Збройні Сили України точно є вже членами НАТО.
Найпотужнішою частиною.
Пане Дмитре,
Ну, я жартував, я зустрічався з членами НАТО, в, із, у нас був там захід один генсеком НАТО із усіма членами НАТО в Нью-Йорку на полях сесії Генеральної асамблеї ООН, і я їм розказав популярний в Україні жарт, що якщо раніше е- Україна прагнула приєднатися до НАТО, то тепер НАТО прагне приєднатися до України. І, як не дивно, їм сподобалось, вони сміялися.
До З С У, так.
пане Дмитре, скажіть, будь ласка, в листопаді джі двадцять зберуться керівники найбільших, найсильніших двадцяти країн світу і найвпливовіших. У Путіна завдання, яке йому видав керівник Китаю і прем'єр-міністр Індії, закінчити цю війну. Путін сказав, я спробую якнайшвидше, я обіцяю якнайшвидше її закінчити. Які ви бачите наступні маневри Росії і конкретно Путіна в цьому напрямку?
І якщо можна уточнити, чи є вже реакція, чи знаєте ви вже реакцію Москви?
Ні, тут все доволі просто. Якщо послухати промову сьогоднішнього Путіна, то дуже чітко з неї видно і чутно, що до кого він апелює у світі. Він апелює виключно до так званого глобального півдня, до Африки насамперед, до Азії, до Латинської Америки. Він розказує про колоніалізм, про поганий Захід, який намагається нав'язати свою волю всьому світові, що от Росія вона бореться за справедливість, а всі інші навпаки намагаються просто нав'язати свою волю іншим. Це означає, що е, ті, за кого він бореться, тобто, що він визнав, що ніяких домовленостей з Заходом в широкому сенсі йому досягнути не вдасться, і максимум, за що він бореться, це зараз за підтримку так званого глобального півдня, знову ж таки, для того, щоб посилити свої позиції на міжнародній арені за рахунок цієї а, роботи. І от на тлі цього, якраз е, на тлі цих його зусиль, і джі двадцять для нього стає особливо важливим, е, тому він спробує максимально скористатися з цього формату. Але як ми побачили на нещодавній, на нещодавньому саміті Шанхайської, Шанхайської організації співробітництва, навіть ті країни, які формально не діють проти Путіна, вони все одно намагаються триматися осторонь і навіть під час зустрічі з ними або спілкуючись, кажуть йому, що давай припиняй цю війну. Тому його ситуація далі буде лише погіршуватися. Ніяких здобутків і ніякого вирівнювання ситуації йому досягнути не вдасться. Він лише намагається зараз уповільнити своє падіння. А ми будемо його прискорювати і на рівні контактів президента, який буде спілкуватись теж з лідерами глобального півдня. І я відправляюся вперше в історії турне українського міністра закордонних справ країнами Африки. Тому дипломатична боротьба на дипломатичному фронті буде дуже запекла, але я переконаний, що і тут ми переможемо.
Пане, пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а чи розглядає вітчизняна ем зе ес, вітчизняна Ставка, Рада національної безпеки і оборони, Офіс президента, наприклад, такий варіант розвитку подій, коли Росія після сьогоднішньої події наступної скаже таке: ми закінчуємо війну на, в тих кордонах, яких ми досягли, і пропонуємо Україні теж закінчити війну. Ваш хід.
Наступальна операція.
Дякую.
А я повернуся все ж таки до питання, чи знаєте ви щось про реакцію Москви? І друге, сьогодні пролунала заява про те, що Київ не бачить сенсу вести жодних перемовин з цим президентом. Що це означає дипломатичною мовою і да, чого ми очікуємо?
Ну, президент, якщо ви помітили, вперше позначив цю позицію у своєму виступі перед Радою безпеки ООН. Це було декілька днів тому, здається, в понеділок, на початку тижня. Це був чіткий сигнал, тобто ми не діяли несподівано, ми попереджали про наслідки спроби анексії наших територій.
Нас не почули, і Путін все одно вдався до цієї ескалації. Зверніть увагу, що він зробив. Він сказав, по суті, ми анексуємо нові українські території, і при цьому ми спробуємо повернути Україну за стіл переговорів. Але це взаємовиключні речі. Якщо ти анексуєш чиїсь території, якщо ти продовжуєш, якщо ти обстрілюєш мирну колону в Запоріжжі, і зараз ми з вами спілкуємося, і я думаю, ви теж чули в Києві сигнал тривоги, то це абсолютно не в'яжеться з переговорами. Тому Путін зараз буде грати ось в цю гру, так я ж готовий, це там Україна не готова. І хоча з всіма своїми діями до переговорів, хоча своїми, всім, своїми всіма діями він демонструє, що він обрав шлях війни. І тому президент зайняв теж чітку позицію. Якщо ви обрали шлях війни, то ми обрали шлях самооборони. Ви нас, е, вам не можна довіряти, ви люди, які не мають, не мають совісті, а одним з ключових принципів переговорів завжди є принцип добросовісності. І в усіх мовах світу є цей термін – принцип добросовісності в переговорах. Так от, якщо немає совісті, то немає сенсу у Путіна, то немає сенсу і вести з ним переговори.
Пане Дмитре, кілька місяців, як відбулося запліднення, я перепрошую, такого блоку, як Польща, Україна і Британія. Можете сказати, коли відбудеться народження цього союзу, цього проєкту?
Mm, Да, звучить доволі інтимно. Дійсно, ненадовго до початку.
Пане Дмитре, я гадаю, що і дії доволі інтимні з урахуванням того, що міністр оборони Британії приїздив сюди таємно.
Знаєте, колись вперше ідея цього союзу, вона прозвучала дійсно так на ходу, напівпошепки. Це було ще минулої осені. З тих пір ми багато працювали і, зрештою, в Києві, ви можете пам'ятати, незадовго до початку війни, три міністри закордонних справ України, Великої Британії, Польщі підписали відповідний меморандум про намір рухатися у цьому напрямі. Ми знову зустрілися вже з новим міністром британським і з польським колегою, добре відомим, в Нью-Йорку, випустили спільну заяву. Скажу так, багато цікавих і ґрунтовних процесів відбуваються на треку, як ви сказали, пані Наталя, <clears throat> повноцінного народження тристороннього формату, тристороннього формату взаємодії України, Польщі та Великої Британії. Дайте трошки часу, але ми рухаємося в правильному напрямі. І я дуже радий, що ця ідея, яка народилася в Україні, вона е, зараз реалізовується на наших очах в найважливіший період європейської історії після завершення Другої світової війни.
Будь ласка, крім НАТО і оцієї ідеї, яку ви щойно обговорили, є ще третя історія. Це ініціатива, цей план Расмуссена Єрмака, який ми чули про персональні гарантії від цілого ряду країн, наскільки складений кістяк цієї угоди, наскільки можна говорити, що всі країни чітко розуміють, які гарантії це можуть бути. І знову-таки зараз актуальне питання ядерної парасольки, чи воно передбачається такою, таким планом.
План, пропозиція Київський безпековий договір, чи компакт, як його називають, підготовлений групою Єрмака Расмуссена. Це, власне, відповідь на запитання, а що відбувається з гарантіями безпеки держави між зараз і моментом, коли ця держава набула членство в НАТО. Тому абсолютно природно, що цей документ, який ми зараз пропрацьовуємо з партнерами, і він такий трошки як конструктор, тобто з нього кожна країна може вибрати те, що вона може зробити. Це не є е, модель жорстка, коли або ти береш все, або не береш нічого. І ця гнучкість дозволяє нам, в принципі, працювати з дуже різними країнами і пропонувати їм е, е, надати ці гарантії. Але ще раз наголошую, це гарантії лише для того, щоб е, перечекати і дожити до моменту, е, коли ти стаєш членом НАТО і отримуєш колективні гарантії. Зараз ми на доволі просунутій стадії переговорів з одними країнами, на початковій стадії з іншими. Я в Нью-Йорку представляв цей документ цілій низці країн, але динаміка є і теж рухаємося в правильному напрямку.
Пане Дмитре, я не пам'ятаю, хто сказав, але фраза звучала приблизно так, що ця війна може закінчитися так само несподівано, як і почалася. І натякали на, на непередбачувані обставини, пов'язані з президентом Російської Федерації Путіним. Скажіть, у, в Україні, у наших партнерів лежить вже на столі план денуклеаризації Російської Федерації? Про всяк випадок.
Ви знаєте, в Нью-Йорку у мене була одна розмова, де міністр закордонних справ однієї країни сказав, що на тлі успіхів українського контрнаступу і, і відчаю, вибачте, я трошки пропав, на тлі успіху українського контрнаступу і відчаю в Росії, здається, настав час думати про майбутнє Росії. Тому що майбутнє України зрозуміле, а от про майбутнє,
Ну,
вибачте, якраз телефонують, а от про майбутнє Росії час, час, час думати.
Так, все добре.
Тому ці рефлексії відбуваються, скажу так, дипломатично.
Зрозуміли. Спасибі вам, пане Дмитре. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
дякуємо вам, пане Дмитре. Да.
Дякуємо.
Ми всі з величезною цікавістю будемо стежити, да, за роботою дипломатичного корпусу, який тепер виходить на новий рівень цікавості для всього світу.
Тихої ночі.